Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нині між небом і землею встановлюється висока драбина. Вона об'єднує земне з небесним, і на ній має Господь засісти. Цими словами оспівуємо сьогоднішнє свято непорочне зачаття Пречистої Діви Марії від святої Анни. Поєднання земного з небесним було втрачено Адамом і Євою через первородний гріх. Єдність між Богом і людиною була святість та любов до Бога перших людей, їхнє спілкування, їхнє переживання присутності Бога було чимось надзвичайним, але, на жаль, через спокусу диявола вони переступили Господню заповідь і з'їли плід забороненого дерева. Первородний гріх з усіма сумними наслідками перейшов на всіх людей. Через це кожна дитина, яка приходить на цей світ, родиться з первородним гріхом. Однак стався виняток, і ним стала Пресвята Діва Марія. Вона одержала від Бога привілей непорочного зачаття. Непорочність Марії стверджує слова Євангелія, це слова ангельського привіту «Радуйся, благодатна», тобто повна ласка. Пророк Єзекиїл називає Марію мешканням найвищого і замкненою брамою. Воно відчинилося для жодного гріха. Святий Єфрем Сирін каже: «Ти, Господи, і Твоя Мати, ви одинокі під кожним оглядом святі, бо ані в Тобі, Господи, ані в Твоїй Матері немає жодної плями». Проголошення науки про непорочне зачаття Святої Діви Марії стало за папи Пія IX, який у 1854 році проголосив догму про непорочне зачаття Святої Богородиці. І що надзвичайно таке є, що церква проголосила, а потім своєрідне об'явлення Богородиці у Люрді, святій Бернадеті, вже після 4 років, у 1858 році, Марія з'являється маленькій дівчинці Бернадеті. Ви знаєте, як будь-яка Божа справа, дуже часто людині здається, це є неможливо, щоб якійсь маленькій дівчинці хтось об'являвся. Так само і тому священнику, який був в той час на парафії, де та була дівчинка, здавалося дивним, що дитинка каже, що вона бачила Марію.
І він не вірив її. Але ви знаєте, що сталося? Марія сказала до цієї дівчинки: скажи, що він має збудувати храм, моє ім'я. І сталося таке, що та дівчинка була безграмотною, в тому розумінні, що вона не знала ні греки, ні латини. І Марія сказала їй сказати от священникові на латині: «Я є непорочне зачаття». І коли вона підійшла до священника, який знає її знання, і сказала на латині те, що вона сказала, вона сама не розуміла, що вона говорила. Священник казав, це дійсно надзвичайне чудо, що та догма, яка здавалося ніде не описана конкретно, чітко у Святому Писанні, але через такі певні місця в Святому Писанні вона проявляється, проголошена через саму Марію. Тому в Люрді це є місце, в якому та мама, яка є для кожного з нас мамою, обдаровує великими ласками, молячись до Ісуса, свого Сина. Ви знаєте, мені дуже сподобалася одна розповідь про молитву одного маленького хлопчика. Ви знаєте, він молився до Ісуса Христа, каже: «Ісусе, допоможи мені в тій чи іншій справі», і він так казав, що там він хотів. А потім, знаєте, собі подумав, каже: «Але, Ісусе, якщо ти мене не почуєш, не послухаєш мене, я скажу твоїй мамі». <laughs> Тобто помолиться до Богородиці і скаже, що послухала ту дитину. І дійсно, дорогі, через Марію ми багато можемо отримати від Ісуса Христа. Вона є тою, яка разом з нами молиться. Вона заступається за нас. Заступницька молитва – це є наука церкви, всі святі і Пресвята Богородиця, ті, які сьогодні на тій божественній літургії, які ми зараз є, вони разом з нами моляться. Вся церква сьогодні радіє у тому великому святі. Непорочне зачаття Пресвятої Богородиці від святої Анни. Саме народження Марії в сім'ї Йоакима й Анни, ми цю історію довідуємося з апокрифу. Це є християнська традиція своєрідна, яка є та, яка не заперечує Святого Писання. Бо є речі, які є знайдені, але вони суперечать Слову Божому, цікаві, але вони не прийняті церквою як для традиції і для розуміння. Інші апокрифи, не тільки як протоєвангелія апостола Якова.
Кожен з нас тут присутніх у храмі і всі люди не маємо від Бога такого дару, як Марія, привілею бути захороненим від первородного гріха. Але завдяки Марії, яка, будучи непорочною зачатою, позбавлена будь-якого гріха за життя, вона зуміла прийняти Гавриїла і почути його. І це благовість, так, нехай станеться по твоєму слову. Це щось надзвичайне, тільки людина, яка повна ласки, може зразу відповісти Богові так. Я, Господи, роби зі мною, що хочеш. Дар життя, який ми отримуємо, ми можемо назвати святу тайну хрещення отим непорочним зачаттям кожного з нас. Але, на жаль, маючи наслідки первородного гріха, ми звільняємося від самого гріха, але наслідки, як смерть, терпіння, схильність до гріха, на жаль, вони спонукають того, що ми грішимо. Але Марія тої схильності не мала, дорогі, тому що вона була позбавлена первородного гріха. Так, вона мала спокуси. Вона, можливо, не одну спокусу мала, коли її сина бичували. Не одна би мама обізвала тих людей на всі букви алфавіту. А Марія, вона смиренням мовчала. Ви бачите в Святому Писанні жодного слова Марії на хресній дорозі. І ми бачимо, що той приклад Марії, яка приходить у наше життя, даючи нам Ісуса Христа, саме завдяки Ісусові Христові вона є захоронена від того первородного гріха, для того, щоб вона могла прийняти то Боже Слово, бути також носієм цього Слова, тому що бути вагітною 9 місяців самим Ісусом Христом, це щось надзвичайного є. І тому сьогодні ми ті, які також зачаті у святому хрещенні для вічності, Ісус Христос через свою смерть і воскресіння відкриває нам оцю можливість бути з Богом Небесним Отцем. Це ніщо інше, як вміння, дорогі, кожному з нас цінувати те, що ми маємо, те, що дане від Бога, ту допомогу Божу її бачити, і вона, дорогі, є присутня. Сьогодні кожен з нас мусить пам'ятати, що, на жаль, дуже часто ми холонемо, звикаємо до зла. Ми тут починаємо на нього не реагувати.
Але ми, як християни, маємо боронити чистоту. Ту чистоту, яку прийняла Марія, ту чистоту, яку ми приймаємо в святій тайні хрещення, але коли падаємо, знову відновлюємося в святій тайні покаяння у сповіді. Тож ми вміємо зберігати ту чистоту, щоб бути чуйними на гріх, якого ми маємо остерігатися, і чуйними до чистоти, до якої ми маємо прагнути в своєму житті, як і Марія. Сьогодні також ми маємо ту велику ласку отримати Ісуса у святій тайні Євхаристії. Це щось надзвичайного і дуже глибокого. Лише людина, яка перебуває в Божій ласці, може гідно прийняти Ісуса у своє життя. Тому кожен з нас, дорогі, мав би сьогодні це велике свято бути тим, який стає носієм живого Бога у святій тайній Євхаристії, у цьому Божому Слові, яке ми приймаємо у своє серце. І тому важливо, хто ще не йшов до сповіді, підіть до сповіді. Вміймо оцей різдвяний піст, який вже швидко завершується. Час летить дуже швидко, вже Миколай прийшов, за свято Непорочного Зачаття завершиться. І приходить до велике свято Різдва, і до нього ми маємо підготуватися гідно і достойно, щоб той Ісус народжувався в нас, в наших серцях. І що кожне привітання, ото Христос рождається, було кожен разом народження Спасителя, який відбувається в нашому серці. І завдяки народженню ми можемо його проповідувати гідно і достойно, гарним прикладом і прекрасним співом колядок. Тому стараємося зараз, у час Різдвяного посту, своїх діточок привчати до колядок. Сіли собі вечором, один куплет колядки поспівали, для того, щоб діти наші не втрачали тої традиції прослави Ісуса, Пресвятої Богородиці, Святого Йосифа, ті особи, які відкривають нам можливість до неба своїм власним життям та прикладом. Тому просімо сьогодні Пресвяту Богородицю, щоб вона нас почула. А коли Ісус нас не чує, тоді ми, як той маленький хлопчик, можемо сказати: Ісусе, ми звернемося до Твоєї мами Марії, щоб Ти нас почув. Слава Ісусу Христу!